А вгадайте, що сьогодні? А на повістці дня, як обычно, Opel Вектра Ц, тільки з новою проблемою. Не робить ближня лампочка. Дальні є, все є, а ближні ні. Ну і не міг я удержатися, щоб не зняти сьогоднішнє відео. Тому що не на днях, а там колись раніше я дивився, як люди лазять у фари і тому подобне. І, як обычно, уйма знатоків били себе в груди і кричали, що тільки витягаєш воздухан, і все, доступ до лампочки повніший. Тут просто трендець, все вилазить. Чуть ли не пахучку в салоні поміняв, і вже і лампочка почала світити. Ну, все як обычно. Піздунів в інтернеті хватає, дай Боже. Я не знаю. Може, я не в того Бога вірю. Чи як воно в них виходить, в мене ні. Я вже спеціально сьогодні не знімав, не відкручував изначально. Вже то, звісно, фара розкручена. Бампер відкрутив я. Ну, ще не знімав. Ось, присвічую другим телефоном. Цей болт верхній ось. Я відкрутив без проблем отверткою. Но є ще ж он далі. Думаю, фару ж відкручувати не буду. Буду ж таки ж помучуся, може, в мене так вийде, як у спеціалістів. А воно, оказується, фіг там. Ну, придумав я такий ключ. Точніше, він вже давно в мене був придуманий спеціально під такі головки. Вигнутий спеціально. І він туди чітко влазить, і ним відкручуєш ту кришечку без проблем. Ну не тут то було. Ця кришечка хрен вилазить. Один паз вилазить, другий не вилазить там внизу, аж ніяк йому не дає фара. Я не знаю, як вони, може, оце ребро відгинають, чи хрен не знаю, що ви її там робите. Ну воно туди не виходить. Так що, дядьки, опять знімаю по тому самому принципу, що міняв лампочку поворота на лівій стороні, аналогічно і тут. Тут ось два відкрутив, бампер вже відкручений, зараз щелкаю, защолок, один болт відкрутив, фару подвинув, зняв. Даже не знімав, тиму, мабуть, її 100% повністю, просто подвинув, зніму кришку і через оце пространство заліз до лампочки, подивлюсь, що там з нею. Так що не мучтеся, не страдайте ерундою. А все як обычно. Ну і плюс до всього. Привіт моєму підписчику, який писав, прокоментував моє відео по поводу поворота і каже: зніми відео, як вдруг прийдеться міняти ближній світ. Ну, якщо чесно, після того коментаря, коли згоріла ця лампочка, пройшло буквально півтора-два тижні. Якщо й пройшли, і згоріла в мене лампочка. Ну, вже, звісно, благополучно я місяць від'їздив з однієї, ну, Хочеться дві. То зібрався з мислями, погода сопутствуюча, так що <coughs> сьогодні буду пробувати її міняти. Дивимося далі. Ну, ось і дивіться, те, що я й казав. Открутив фару. Ось наскільки подвинув її, і вуаля. Кришка лежить, он все. Доступ повніший. Роби, дивись, все, що треба. <clears throat> Тепер ось далі. Ось так. Така лампочка має вид. Вона там кріпиться на цих ось защолках, просто-напросто так витягається все з блочком. І там он оці всі защолки по кругу. Вона просто туди так защолкнулась і заштопорилася скобою цією, і все. Так що, чесно говоря, лампочку я вже провірив. На три контакта йде вона. Хто ще не бачив, такі лампочки у Вектрі стоять. Ця вже все, утиль. Ну і, в принципі, зараз новеньку ставлю. Ну і зборка по накатаній обратно. Лампочку кинули, підключили. Тоді піде тот самий. Кришку закрутили, фару назад поставили, фару прикрутили, бампер защолкнули, бампер прикрутили і все. І їсть і горя не знає далі. Так що пробуйте. Должно все получаться.